Морозиво. Смак пломбіру всім знайомий з дитинства і залишається улюбленим десертом і дітей, і дорослих. А як же виготовляється саме справжній український пломбір? Подивимось за лаштунки виробництва. Це «Ласунка» – одне з найпотужніших українських підприємств з виробництва морозива. Під час його виготовлення ведеться суворий контроль сировини, напівфабрикатів і готової продукції. Тільки морозиво, вироблене з натурального молока, вершкового масла та цукру, має право називатися пломбіром. Виробництво пломбіру починається саме з того, що свіже молоко, вершкове масло та цукор кладуть у спеціальну ємкість, де їх ретельно змішують. Наступний етап – це формування морозива. З фрізера морозиво поступає в насадку екструдер відповідної конфігурації, дозується з нього, а струнний механізм відрізає порції морозива заданої маси. Дерев'яна паличка подається одночасно з дозуванням. Закалювання морозива відбувається при температурі -40 градусів протягом 40 хвилин. Готове морозиво дозакалюється в морозильних камерах при температурі мінус 25 градусів протягом доби, після чого направляється в спеціальному транспорті з морозильними камерами у торговельні мережі. Дотримання рецептури, ретельний контроль процесу виробництва та натуральні продукти дозволяють нам насолоджуватися справжнім українським пломбіром. Ласунка чесно зроблено.